Всім привіт, друзі! Ви на каналі Happy in Canada і з вами я, Світлана. І сьогодні напередодні Різдва Христового ми з вами говоримо про Різдво в Канаді. От уже другий рік я святкуватиму Різдво в Канаді. І за день до цього свята я хочу розповісти вам свої, про свої спостереження, що цікавого, про традиції, що я побачила тут дивного і що мене вражає насправді. Щодо свят в Канаді взагалі, тут вже майже за місяць починають підготовку. Святковий декор повсюди, в магазинах, в будинках, біля будинків, в квартирах також. Це вражає. Я весь рік спостерігала за тим, що декор нікуди не дівається, завжди є якийсь декор, він просто змінюється. Хеллоїн, далі Різдво, День Святого Валентина тільки закінчилось, слідуюча тема весна, далі літо і знову по, по, по колу, знову Хеллоїн і так далі. Головний атрибут – це ялинка, різдвяне дерево, так тут називають Christmas tree. Тут дуже гарно і по-різному прикрашають ялинки. Вулиці, будинки, вночі дерева – все в яскравих вогниках. Тут панує святковий настрій задовго до Різдва. Ми, українці, дивуємося, що канадці так прикрашають будинки, витрачаючи стільки електроенергії. І я задала питання своїй подружці про це. Вона відповіла, що вечори в Канаді довгі та темні, дуже сумно взимку. І люди стали прикрашати будинки, і це робить їх життя кращим, веселішим. Це дійсно так. В містах будують крижані палаци, але, на жаль, в цьому році погода дивує всіх. Снігу немає до цих пір. Зима, як в Україні, як в Одесі. Насправді мені дуже сумно. Я в минулому році просто любувалась цим гарним снігом. Як було казково, прекрасно, гарно, <laughs> мені дуже подобалось. Але вчора, коли ми з подружкою їхали в ліфті, в нашому будинку, будинку були ще чоловік з жінкою канадці, і вони говорили про те, що погода дуже чудова. Ще такої зими в Манітобі вони не пам'ятають. Просто як в Ванкувері, але я б сказала, як в Одесі.
І вони виглядали дуже щасливими. Але мені було сумно, тому що в минулому році я була дуже щаслива, що бачила цей прекрасний сніг, який лежав чистий, гарний, білий-білий, все було як в казці. Коли я це проговорила, подружка мені сказала: ти не знаєш, в Манітобі взимку дуже-дуже холодно, і це триває дуже-дуже довго, довга зима. І, мабуть, це так і є насправді. І їм надоїла та холодна зима, але є і другий бік у цієї історії. Людям так дуже добре, але тваринам, медведям білим, так, та рибам їм недобре, тому що вони не можуть здобувати собі їжу, і це для них дуже-дуже погано. Про подарунки на Різдво. Вже в грудні в будь-який день можна дарувати подарунки на Різдво і вітати друзів. Я помітила, що вже до двадцятого числа приходили мої сусіди по квартирі і вітали мене з Різдвом. Вони стукали в двері, тримали листівку, де було написано щось від руки ними самими ж. Так, листівка була заповнена з текстом, але нижче цієї листівки вони дописували свої побажання, і це вражає. Я думаю, що це дуже-дуже класно, коли пишуть від душі якісь слова для людини в такі дні. Це, я вважаю, дуже важливо. І от вони так роблять. Тобто задовго до Різдва можна вже поздоровити сусідів. Я вчора так і зробила, поздоровила свою сусідку, яка часто пригощала нам своїм печеним хлібом домашнім. І я купила їм, їй просто цукерки, таку коробку цукерок, і написала листівку, як змогла, що змогла, як я розумію. І так і написала. Вона була дуже приємно здивована і задоволена. Я теж задоволена, тому що її ніколи не можна застати вдома. Коли я вдома на вихідні, то її немає, тому що вона йде до дітей, і вона передає через мого сина завжди якісь завжди. Я хотіла теж її чимось пригостити, але коли не постукаю в двері, коли я щось спечу, тому що я люблю випічку, завжди зачинено вона на вихідні у своїх дітей. І це мені було дуже прикро, дуже жаль. Дуже гарна така бабуся. І взагалі канадці дуже доброзичливі. Також прийшов сусід знизу, прийшов поздоровити нас теж з Різдвом, приніс шоколадку і листівку. А вчора я помітила, коли ми йшли в магазин з моєю подружкою, вона вийшла Тримала конверти в руці з листівками і просто в двері поставила своїм сусідам. І коли ми повернулися з магазину, то в її дверях теж уже була листівка, відповідно. Отак ось. І було дуже цікаво, коли в прошлому році моя подружка, ми тільки не так давно познайомились, і я була дуже здивована, коли вона, мабуть, двадцятого чи двадцять першого грудня прийшла до мене із сумкою, і та сумка була повна коробок таких подарункових, подарункових, запакованих, закритих, з бантиками, дуже гарних, як от, знаєте, як в новорічних фільмах. Вони готують під ялинкою ось такі подарунки. І це не було два подарка для мене і для мого сина, а їх було чи шість, чи сім. І вона просто нам подарувала цей пакунок і сказала, це треба поставити під ялинку, ці подарунки, відкривати тільки на Різдво. О Боже, ми були дуже здивовані, так і зробили, поставили ці коробочки під ялинку і трималися до самого Різдва, не відкриваючи їх. А в цьому році ми вже будемо святкувати разом Різдво, хоча в тому році ми теж його святкували разом. А в цьому році я готую стіл, буду готувати по принципу, як готуються в Канаді. Я куплю, куплю на скатертину, не знаю, як називається, така довга стрічка, яка стелиться посередині стола, на неї ставляться головні блюда. І буду накривати стіл, так як прийнято тут, тому що в мене будуть гості канадійці. Але готувати я буду українські страви, тому що вони їм дуже подобаються. Правда, з цим є трошки проблема. Моя подружка, вона вегетаріанка. Я б дуже хотіла голубці приготувати, але прийдеться готувати щось відносно вегетаріанське, але окремо я приготую м'ясо, звичайно, тому що другий гість – це її знайомий, одинокий канадієць, дідусь такий, якого я, якому вона завжди допомагає, вона йому готує часто гарячу їжу і носить, і просить запросити його. Ми його вже знаємо, Лестер його звуть, і будемо святкувати разом. Що можна подарувати на Різдво? Дарують тут різні речі, гарні носочки, теплі шарфи чи рукавички. В тому році нам дарувала наша подружка, чи якийсь новорічний декор, свічки дуже люблять тут теж. Чи настольні ігри, також пазли тут дуже популярні, солодощі і обов'язково листівку з побажаннями від душі.
Чим пригощають канадці на Різдво? Різдвяна канадська вечеря починається після церковного богослужіння. Тут готують пиріг зі свининою, чи запечену індичку, запеченого гуся. З напоїв це глінтвейн. Та що мене здивувало, це гоголь-моголь. Oh my God! Це яйця збиті з, я думаю, всі ви пам'ятаєте з дитинства, з молоком та з коричневим цукром і ще додають ром. Дуже дивно, не уявляю собі цей смак. Я б не хотіла спробувати, мабуть. Улюбленим десертом канадців є нанаймо-бари, так називається, тістечка такі, які я дуже хочу спробувати. Там їх випікати не треба, просто вафельні крихти, додається заварний вершковий крем та шоколад. Дуже хочу приготувати. А ще виявляється, що перед тим, як сісти за стіл, треба пригостити вітальним напоєм канадців. Це може бути чи глінтвейн, чи сідр. Треба взяти до уваги. А ще в Канаді прийнято приходити зі своїми напоями і куштувати тільки їх. Якщо ви хочете, ви можете, звичайно, куштувати і те, чим пригощають, але можна прийти зі своїм напоєм, забрати його додому. І це тут дуже нормально. Як ми знаємо, дітям розказують, що Санта приходить вночі і приносить подарунки під ялинку. І діти дуже чекають ранку, а ще підглядують вночі, не сплять, чекають на Санту. Санта повинен з'явитися, йому ставлять печиво, щоб він його з'їв, і обов'язково повинен Санта з'їсти те печиво і принести подарунки. Ось так, до ранку відкривати подарунки не можна. Ми будемо робити також. В тому році трималися до ранку і в цьому році теж. І насправді це дуже весело та цікаво. Дорогі друзі, вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, бажаю всього найкращого, гарної адаптації та отримати піар в Канаді, ті, хто бажають. А головне – бути щасливими. Щастя буде в нас тоді, повне щастя, коли ми будемо знати, що в нашій країні закінчилась війна. Але в цьому моменті зараз будьте щасливими від душі, і хай будуть щасливі всі ваші близькі та рідні. Бажаю вам гарного Різдва і до зустрічі в нових відео.